Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Мудрик потрапив у символічну збірну туру Ліги конференцій. Динамо отримувало серйозну пропозицію щодо Михавка від топ-клубу. У Динамо великі проблеми перед матчем з Шахтарем. Зіграє Лунін. Куртуа немає в заявці на матч Реала проти Барселони. Михайло Мудрик отримав визнання аналітиків за свій виступ у матчі Ліги конференцій проти Панатінаїкоса. Український легіонер Челсі відзначився голом та двома результативними передачами. Статистичний портал SofaScore включив Мудрика в символічну збірну другого туру Ліги конференцій. Михайло нагородили оцінкою 8,5 балів, проте є три гравці з ще кращими показниками. Найвищий бал 9,2 бала у форварда Армандаса Кучіса з Целе. Літовець відвантажив два голи та асист Істанбулу. Нагадуємо, наступний тур Ліги конференцій запланований на 7 листопада. Челсі прийматиме вірменські Ноа. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Журналіст Ігор Циганик розповів про предметний інтерес з боку Порту щодо захисника «Динамо» Тараса Михавка. Я після останнього Циганик Лайв сказав, що я сумніваюся, що щодо Михавка була пропозиція від Порту. Мені подзвонив заступник гендиректора «Динамо Київ» Сергій Мохник і сказав, що в нього на руках була пропозиція від Порту, де було прописано 10 мільйонів євро за Михавка плюс 20% від наступного трансферу. Це те, що я почув, поділився Циганик у авторській програмі на YouTube. Нагадуємо, раніше Футбол 24 повідомляв, «Динамо» отримувало пропозиції щодо молодого лідера. Киянам було замало 10 мільйонів євро від європейського гранда, що Порто пропонував 10 мільйонів євро за Михавка, однак «Динамо» відхилило пропозицію. Пізніше Ігор Суркіс спростував цю інформацію в ЗМІ. У поточному сезоні Тарас зіграв у 15 матчах за киян, в яких відзначився одним голом та асистом. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував поразку в матчі Ліги Європи проти Роми, а також торкнувся теми кадрової ситуації перед грою з Шахтарем в УПЛ. Ми чудово розуміли, проти якої сильної команди граємо і як ця команда готує свої атаки. Тож у першу чергу намагалися зробити все можливе, щоб лімітувати простір між лініями і не дати супернику швидко забити. На жаль, ми заробили прикрий пенальті, який, вважаю, був необов'язковим, і пропустили м'яч. Хоча, крім цього та дальніх ударів, на мою думку, Рома більше не створила нічого в першому таймі. Ми намагалися використати свої шанси, включаючи швидкості в контратаках, створили кілька моментів, які могли позитивно для нас закінчитися, але, на жаль, не реалізували їх.
Відновлення Ярмоленко та Піхальонка після ушкодження. Думаю, ні Ярмоленко, ні Піхальонок проти Шахтаря не зіграють. Їм мало відновитися, потрібно ще обов'язково набрати певні кондиції, а часу на це дуже мало. Є моменти, які потрібно покращувати, але загалом гравці в більшості виконали завдання на цю гру. Не обійшлося без індивідуальних помилок, але це футбол, наводить слова Шовковського прес-служба клубу. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко повідомив про вихід автобіографічної книги під назвою «Белів». Вийшла сьогодні моя книга «Белів». Для мене було великою честю розповісти свою історію. Від підліткових років, коли я грав в аматорський футбол, до честі виступати за дві найбільші команди сучасної епохи. Сподіваюся, ви знайдете в ній чесний і проникливий погляд на гру, яку я люблю, написав Зінченко на своїй сторінці в мережі Інстаграм. У заявці Реала на матч проти Барселони в рамках чемпіонату Іспанії немає Тібо Куртуа. Основний воротар мадридської команди продовжує відновлюватися після травми. Очевидно, якщо не буде несподіваних проблем перед матчем, то на поле вийде український воротар Андрій Лунін. Головний тренер мадридського клубу Карло Анчелотті через проблеми з бельгійцем провів особисту бесіду з Андрієм Луніним, як повідомляє Дефенса Централ. «Ти зіграєш в Ель Класіко у стартовому складі», сказав італійський фахівець у розмові з Луніним. На гру ще заявлені 19-річні кіпери Фран Гонсалес та Серхіо Местре. Для Луніна це буде третій матч у сезоні. Бразильський Сан-Жозенсе в Інстаграм повідомив про призначення Марлоса на посаду генерального директора клубу. Насамперед я на цій посаді зосередився на професіональній організації роботи в клубі, вибудовуванні високого рівня кваліфікації, який може допомогти нашим спортсменам, у тому числі моєму сину, реалізувати свій потенціал та гідно представляти спортсменів нашого регіону, поділився Марлос у дописі. Додамо, що Сан-Жозенсе представляє Сан-Жозе дус Піньяс. Це рідне місто Марлоса. В Україні бразилець виступав з 12 по 22 роки за «Металіст» та за «Шахтар». У складі гірників Марлос зіграв у 287 матчах, в яких забив 74 голи та віддав 65 асистів. Також він провів 26 ігор за збірну України. Головний тренер лондонського Челсі Енцо Мареска коротко розповів про перспективи українського нападника синіх Михайла Мудрика. Я дуже радий за Мудрика. Ми, як штаб, витрачаємо багато часу, щоб допомагати гравцям, не тільки Міші, а й усій команді. Від самого початку ми працюємо з Мудриком і всіма крайніми нападниками, щоб вони опинялися в штрафному майданчику на тій позиції, з якої Міша забив. Він боровся, щоб опинитися там, і тепер він починає регулярно ходити туди. Саме там ми забиваємо голи. Це для нього, для Санчо, Мадуеке, Нето, усіх вінгерів. Вони мають бути на своїх позиціях, бо м'яч прибуде саме туди.
Ми хочемо найкращого для Мудрика. З першого дня ми намагаємося допомогти йому. Ймовірно, він із тих хлопців, у яких процес навчання йде повільніше порівняно з іншими, але він удосконалюється. Я впевнений, що поступово Міша забиватиме більше голів і стане для нас важливим гравцем, цитує Мареску Футбол Лондон. Динамо, програвши Ромі з рахунком 0-1, продовжила безвиграшну серію в Лізі Європи до 11 матчів. Тим самим кияни повторили свіжий рекордний для українських клубів результат 15-річної давнини. 11 ігор досягла і рекордна серія білосиніх із пропущеними голами в цьому турнірі. Востаннє динамівці перемагали і залишалися сухими у Лізі Європи 25 лютого 2021 року, коли в 1/16 фіналу вони в гостях взяли гору над бельгійським Брюге з рахунком 1-0. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.